Палітри, фарби і трафарети – в Чернігові для дітей проводять безкоштовні заняття з малювання та творчості. Все в межах національної програми «СпівДія. Діти», що працює на базі молодіжних центрів. Крім того, «СпівДія» також має кілька напрямів роботи, що теж реалізуються на Чернігівщині. Це гуманітарна та психологічна підтримка, а також юридичний супровід і підтримка підприємців.
СпівДія – це першочергово про молодіжні центри і молодіжні простори. СпівДія – це першочергово про ті сервіси, які як молодь може долучитися до того, щоб включитися в ті процеси, які відбуваються зараз. Ми розуміємо, що молодь захищає, молодь допомагає і цивільним, і військовим, молодь включається в процес роботи шелтерів. І так само це одним із таких компонент безпосередньо навчальний, де можуть бути залучені молоді люди. Проєкт «СпівДія діти» – це така національна програма, яка направлена на роботу з дітьми на базі молодіжних центрів та молодіжних просторів.
Заняття для діток відбуваються щотижня за насиченою програмою, що передбачає освітні, творчі та розвиваючі уроки.
Сьогодні в нас проходить відкрите заняття для всіх бажаючих дітей, які проживають в місті Чернігові та області, з малювання на футболках або шоперах акриловими фарбами. Малюнки діти обирають самостійно. Ми їм запропонували різноманітних героїв, або це дерева, будинки, такого різного плану. І є можливість також самостійно намалювати малюнок, вирізати його і також нанести за допомогою фарби.
Також свої вироби дітки прикрасили патріотичною символікою.
Я планую цією футболкою ходити на заняття.
Сюди ж до молодіжного центру, так?
Так.
А чому ти от обрав саме прапор наш?
Тому що він красивий. І тут є мій улюблений колір жовтий.
Я малюю на рукавах українське, а трафаретом то, що там на трафареті намальовано.
Обласний молодіжний центр уже набирає нові групи діток для заняття на постійній основі у жовтні.
Вікова категорія дітей, яких ми набираємо, це 5-12 років. Ми їх об'єднуємо у вікові групи і таким чином працюємо за сталою програмою, яка у нас є і яка працює по всій Україні в різних хабах. Це різноманітні майстер-класи, розвиток творчості дитини, рухливі ігри, і багато чого іншого. Зустрічі також з різними відомими людьми, які проживають в місті Чернігові. Сюди ж також входять екскурсії і різноманітні походи.
Дізнатися всю інформацію про проєкт, а також залишити заявку на участь можна на фейсбук-сторінці обласного молодіжного центру.